За 1550 гривень плюс доставка 100 придбала таку кількість електронних компонентів, димери, типа зарядки до 18650, DC-DC перетворювачі, фонарики USB, крокодильчики, провода, каптоновий скотч. В такому чудовому магазині 12-вольтові вентилятори. Ось чек. 1550 гривень. Ну, таке от число. Вроді небагато, 1500. А ви не полож. Ну надо, що робити треба.